Світловий промінь падає на поверхню плоскопаралельної скляної пластини. Плоскопаралельна – це значить, коли в неї обидві грані є плоскими і паралельними, відповідно. Під кутом 60 градусів. Щоб показати кут падіння, нам потрібно з вами в точку падіння намалювати перпендикуляр. Давайте це зробимо, покажемо перпендикуляр. Ось він. І покажемо з вами ось цей кут, який становить у нас 60 градусів. Альфа 60 градусів. Далі нас питають, під яким кутом промінь вийде з пластини в повітря. Скажімо, фі, не знаємо, де він зараз буде, ми зараз ще його тільки намалюємо з вами. От, але це буде кут виходу променя з пластини в повітря. Значить, отут у нас повітря, тут у нас скло. Ми пам'ятаємо, що такими трьома паралельними штрихами показано саме скло. Отож, тут у нас N2, тут у нас N1 і тут у нас буде N1. Отож, промінь падає під кутом альфа, і він має зараз заломитися, якось піти вниз сюди, всередину цієї пластини. Для того, щоб показати, як він сюди піде, нам потрібно з вами розуміти, що N1 середовище менш густе, ніж N2. Повітря менш густе, ніж скло. Скло густіше. І оскільки воно густіше, значить кут у ньому буде менший. Це треба розуміти. Таким чином ми з вами приблизно, звісно, приблизно покажемо, що це буде, ну, от, мабуть, ось так якось. Покажемо тут кут гамма, кут заломлення. А що буде далі? А далі в нас точка, яка ось тут утворюється, для тепер цієї межі ми з вами дивимося, для цієї, для другої межі. Тут у нас теж, щоб подивитися, як піде далі промінь, нам треба також з вами намалювати перпендикуляр. Ми теж зробили його. І тепер ми показуємо з вами, що тут будуть у нас інші з вами кути. Покажемо ці кути. Ось він буде оцей кут, це буде кут, теж якийсь кут падіння. Так? Якщо б цього не було, то ми б дивилися і говорили, що для цієї межі ось у нас кут падіння. А тут, відповідно, альфа-1. Так? Тоді це у нас, відповідно, гамма-1, і десь тут зараз з'явиться гамма-2. Давайте його теж побудуємо. Для того, щоб показати, як піде промінь далі, ось цей промінь, як піде він сюди, нам треба розуміти, що якщо він виходить зараз з густішого середовища в менш густе, то в цьому разі у нас кут буде, гамма буде більшим, ніж кут альфа. Якось отак. Якийсь гамма-2. Які можуть бути ці кути, якщо ми не рахуємо, а тільки через побудову? З геометричної точки зору, оці дві паралельні прямі, які є нашими перпендикулярами, це ж дві паралельні прямі, правда? Перетинаються січною. Ось вони, січна, пряма, яка їх перетинає. Зрозуміло, що для властивості паралельних прямих, що гамма 1 дорівнює альфа 2. Якщо це так, то тоді гамма 2 дорівнює відповідно якому куту? Альфа 1.
І тепер ми бачимо з вами, що насправді тут було в нас 60, так? Альфа 1 було 60, значить і гамма 2, кут виходу також буде 60. Тобто в цьому разі ми можемо з вами навіть не рахувати, не використовувати закон заломлення. Ми з вами використали тільки геометричні властивості двох паралельних прямих і січних, які її перетинають.